Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Путін зараз працює над тим, щоб створити найкращі умови, з тим, щоб допомогти Трампу продати йому, Путіну ж, Україну. За кілька хвилин ми поговоримо за ці його конкретні кроки і чому е, ця його спроба буде невдалою. Але спочатку трохи про інше. Ми протистоїмо не лише Ерефії, ми протистоїмо Сходу і глобальному півдню. От що потрібно розуміти. І в першу чергу я почну з того, що В'єтнам ухвалив рішення видати Білорусі Василя Веремійчика. Це білорус, який у складі відділу Кастуся Калиновського воював на боці України проти Москви. Я не знаю, навіщо і яким боком він опинився зараз у В'єтнамі серед цих людожерів, які очолюють цю країну, але це ворожа країна, попри те, що вона ніби як будує економіку західного типу, і попри те, що останнім часом вони масово не знищують в'єтнамських християн. У владі навіть не В'єтконг, але природа не змінилася. Природа бере своє. Зараз голова комітету розвідки Сполучених Штатів повідомив про найбільшу в історії хакерську атаку на Сполучені Штати, яка була здійснена китайськими хакерами. Тобто Китай побудував собі економіку західного типу, капіталістичного. Він торгує зі Сполученими Штатами, і від американського ринку для Китаю дуже багато залежить. Він бореться зараз за те, щоб американський ринок не закрився для китайських товарів і одночасно здійснює масштабну диверсію в Сполучених Штатах. Скільки не пригрівай змію, вона все одно укусить. Тобто, як це функціонує? Китай заробляє великі гроші на американському ринку і вкладає значну частину цих грошей для того, щоб здійснювати диверсії проти американських державних установ, проти державних різноманітних відомств. Американська розвідка також повідомила американські фірми військово-промислового комплексу, що Московія готує диверсії на їхніх заводах. В Європі Московія давно уже здійснює диверсії і на комунікаціях, і на залізницях, і на заводах військово-промислового комплексу, здійснює також теракти і залякує застосуванням балістичних ракет по європейських цілях. Тобто вона погрожує їх застосувати. Ми бачимо, що Схід уже воює проти Заходу, Схід і Південь, і лише Захід намагається ігнорувати це. Звісно, найбільш агресивні країни Сходу і Півдня – Московія, Китай, Північна Корея, Іран, єменські хусити. Всі ці країни існують за рахунок Заходу і одночасно покладають собі на меті знищити Захід. На Сході, звісно ж, є і союзники Заходу: Японія, Південна Корея, Тайвань, певною мірою Ізраїль, хоча Ізраїль дуже неправильно ставиться до християн, отже, до базових західних вартостей. Є нейтральні країни, такі як Саудія, такі як Катар, такі як Індонезія. Вони тимчасово не проти Заходу, але обов'язково себе проявлять, так як ми бачимо, проявляє поки що в дрібницях себе В'єтнам. Найчорніші сили Сходу теж мають своїх союзників на Заході. Це Угорщина, це Словаччина, це Сербія, це Туреччина. Є країни, як, наприклад, країни Латинської Америки, які теоретично мали би бути в західній обоймі. Це країни християнські, але природа бере своє, раса диктує, їхній расовий склад налаштовує їх проти Заходу. Розділення обов'язково буде, і чим швидше Захід займе безкомпромісну позицію, тим буде краще, бо поки що колективний Захід сильніший, ніж Схід і ніж глобальний Південь. Тому тиснути на Схід і на Південь потрібно прямо зараз. Прямо зараз потрібно видалити зі свого середовища ворогів, союзників Сходу, угорців, словаків, прищемити сербів, опанувати нарешті Латинську Америку, скільки можна. Втім, поки лідером західного світу є Сполучені Штати, а лідером Сполучених Штатів є Трамп, нічого цього не буде. Добра новина в тому, що світ дуже стрімко змінюється, а тоді, коли світ змінюється, зовсім несподівані сили отримують шанс. Шанси України дуже швидко зростають, і ми зможемо взяти своє в тому випадку, якщо українці не будуть скиглити. Ми повинні експортувати силу, віру і свободу, а не соплі. Соплі взагалі поганий експортний товар. Але давайте про Путіна, що він приготував для Трампа. З одного боку, він приготував ескалацію. Удар міжконтинентальною ракетою або ракетою середньої дальності, хоч як її не назви, це очевидна ескалація. І це подача Трампу. Тепер Трамп може казати, ви бачите, починається третя світова війна, і це очевидно. Дивіться, фронти Першої світової війни проходили через Україну. Дивіться, фронти, найважливіші фронти Другої світової війни проходили через Україну. У вас є сумніви в тому, що якщо десь і почнеться Третя світова війна, то саме зараз і саме на Україні. То Україна взагалі притягує до себе світові війни. Так от я скажу вам, скаже Трамп, мої шановні партнери по НАТО, хоча я вас і не люблю, і мої шановні виборці, хоча глибоко в душі я вас зневажаю, що краще ми все-таки примиримося з агресором коштом України, аніж допустимо початок Третьої світової війни. Тобто своїми ударами Путін надає Трампу додаткових аргументів. Але окрім аргументів, треба дати і цукерок. Є такий американський барига Лінч. Він відомий в Московії, йому п'ятдесят сім років. Коли Радянський Союз щойно розпався, він був одним із перших американських шахраїв, які опинилися там, в Москві, і зумів багато заробити на маніпуляції активами. Він був одним із тих, хто дерибанив ЮКОС, вірніше допомагав Путіну і путінським роздерибанити ЮКОС. До початку повномасштабного вторгнення постійно сидів в Москві, потім з неохотою виїхав. Ми не будемо називати його московським агентом, тому що не треба розкидатися такими словами в тому випадку, якщо у нас нема достатніх аргументів. Проте ця людина близька, поза всяким сумнівом, до московицької верхівки і до московицького бізнесу. І от зараз він подав заявку в уряд Сполучених Штатів про дозвіл на купівлю Північного потоку два. Там цей Північний потік два належить швейцарській фірмі, основна частина, я так розумію, і позаяк там нічого по ньому не прокачується, то зараз здійснюється процедура банкротства. Тобто купити цей актив можна порівняно дешево. Оцей Лінч аргументує уряду Сполучених Штатів, що якщо він його купить, тобто якщо власність буде американська, то тоді через нього, через цю американську власність, через цей американський бізнес уряд зможе контролювати ситуацію на Північному потоці два. Wall Street Journal пише, що цей Лінч вклав дуже великі кошти у виборчу кампанію Трампа і взагалі є до нього близький. Тобто, так чи інакше, бізнес, афільований з Трампом, буде контролювати Північний потік два і прокачувати московицький газ в Європу на вигідних конкретно для цієї групи, для Лінча Трампа, умовах. Всі розглядають це як пропозицію хабаря Трампу. Тобто Путін готовий сплачувати Трампу через Лінча великі кошти за транзит. Проблема Путіна і Трампа в тому, що зараз нічого неможливо приховати. Це настільки на поверхні, що тільки зародилася думка в голові цього бариги Лінча, як це одразу стало відомо Wall Street Journal і взагалі всім на світі. Трамп хвацький хлопець, але він не всесильний в Сполучених Штатах, і зараз ми бачимо, як сипляться ті кандидатури, які він хотів впровадити в американський уряд. Уже не пройшла кандидатура і ще до голосування в Сенаті, ще як до неба, але уже довелося знати першу кандидатуру, яку він хотів поставити на посаду генерального прокурора. Всього лише за те, що він переспав з кількома неповнолітніми. Він зараз пропонує якусь іншу кандидатуру. Це жінка, яка в хорошій фізичній формі, до речі, теж із кооператива Флоріда. Але до голосування в Сенаті так далеко, що, можливо, іще доведеться разів п'ять змінити кандидатури. Вірогідно, через Сенат також не пройде і кандидатура міністра оборони, той хлопець, якого він хоче поставити міністром оборони, і швидше всього не пройде і Кеннеді. Кеннеді нещодавний союзник, Трамп, звісно, плакати не буде, але запропонувати йому посаду довелося, тому що це зобов'язання виборчої кампанії. Занадто багато з ким доводиться рахуватися бідолазі Трампу, а головне, що доводиться рахуватися з плином історії. Так от, плин історії і загальна тенденція веде до відродження Заходу, західного спротиву, західних амбіцій і західного панування. І тригером цього відродження є Україна. Тому Україну не вдасться продати, як би не хотілося. Дух часу зараз проти цього. Доведеться Китаю продавати Заходу Росіюшку. Прикро, що Заходом керують зараз ботаніки, а не м'ясники. Ото б вони повеселилися в трупарні над тілом великої і неділімої. Виявилося б, що дуже діліма і дуже невелика. А втім, є ми, українці, ножичок у нас, звісно, невеличкий, але в певний момент для цієї тушки вистачить. Зараз хочу поклянчити у вас коштів, браття і сестри. Братству дуже потрібні кошти на прилади спостереження за полем бою. Вони сильно полегшують життя і допомагають відправити в гірший світ значно більшу кількість ванюшок, ніж це здається зараз. Хоча от сьогодні вранці ранок був дуже вдалим. Дяка Господу нашому і нашим бідним хлопцям вдалося вийти вперед поперед наші позиції, зробити невеличку засідку і знищити сім ванюшок. Це на одній з невеличких діляночок фронту, де зараз уже довгий час задіяна частина нашого відділу. На жаль, не вдалося взяти полонених, вони всі загинули. Так ось для камер спостереження за полем бою, які керуються по радіо і дуже добре поєднуються з радіокерованими мінами, нам потрібно в цілому зібрати три з половиною мільйона гривень. Десь половина цієї суми у нас вже є, але ми просимо вас про допомогу. Це дуже потрібно і дуже збільшить результативність. Справді, тут кожна копійка піде на дуже добру справу. Оці рахунки, які вказані під відео, от зараз вони всі зорієнтовані саме на те, щоб зібрати цю необхідну нам суму. Наші хлопці зараз постійно перебувають на фронті і свідчать, що справді не вистачає людей в відділах Збройних сил України. Братство належить до центру Тимура Головного управління розвідки, тому в братстві всі добровольці.
Хоча добровольці теж потрібні, і нам, християни, відчайдушні, так що поцікавтеся рекрутинговими телефонами, якщо ви саме такий. Але в відділах Збройних сил дефіцит солдатів. І от я іду вчора по Хрещатику випадково вранці і бачу пікетик дуже скромний біля Київської міської державної адміністрації. Десь чоловік, ну, сорок п'ять, мабуть, якихось чи то обдурених забудовниками нещасних людей, чи ще хтось там пікетує. Це дуже мирний пікет. Подивіться фото, от справа це все автобуси національної поліції. Я десь нарахував, в них десь чоловік сто двадцять поліціянтів, і крім цього тихарі, крім цього оперативники, крім цього ті, що знімають на оперативні камери, і крім цього іще патрулі на автівках, які не увійшли в кадр. Виходить, на кожного цього літнього пікетника, це дуже мирний пікет, приходиться десь чотири поліціянта. Це означає, що Кличко і чиновники ка ем де а поставили вимогу перед Національною поліцією, перед Київським міським управлінням внутрішніх справ, щоб їм виділили стільки особового складу на захист ка ем де а, як для захисту, ну я не знаю, ротного опорного пункту. Та ні, навіть якого ротного, батальйонного опорного пункту від нещасних беззбройних людей, які вірогідно прийшли до ка ем де а зі справедливими вимогами. Я подумав, що якщо у нас вистачає е, сил Національної поліції і чиновників ка ем де а для того, щоб боротися на мирних вулицях Києва з нещасними, обдуреними цими ж самими чиновниками колись людьми, то у нас є іще звідки черпати клієнтів для мобілізації. Ну, сміливо можна дві третини чиновників ка ем де а мобілізувати і сміливо можна відправляти щонайменше половину особового складу Національної поліції на фронт. Наші хлопці для того, щоб їх довести до фронту на виконання чергового бойового завдання, не мають таких якісних і дорогих автобусів, як оце. Вони ж зараз іще повадилися в Києві задіювати при охоронах якого-небудь чергового гей-параду заходи радіоелектронної боротьби. Тобто дорогі потужні реби, дорога техніка, купа співробітників, купа чиновників. Чому це все не на фронті? Я підозрюю так в кожному обласному місті. Нам потрібно встановити нормальну ієрархію. От Т Ц К має бути вище, ніж міські державні адміністрації чи виконкоми.
Т Ц К має бути вище, ніж Нацполіція. Т Ц К має черпати ресурси, в першу чергу, серед чиновників, поліцейських, прокурорських, судейських. Звісно, вони всі теж потрібні. Потрібна і бюрократія, потрібна і нацполіція, ніхто ж не каже. Але ми занадто часто бачимо їхнє нераціональне використання. Тобто, якщо їх переполовинити, то та половина, яка залишиться виконувати свої обов'язки, буде виконувати їх з кращим коефіцієнтом корисної дії. Я не розумію, навіщо такого розміру приміщення для чиновників К М Д А на Хрещатику. Чим вони займаються в цьому палаці? Їхньою звичайною корупцією можна займатися і на дому, а це віддати під реабілітаційний центр для ветеранів, або просто здати в оренду і через це поповнювати міський бюджет. До речі, і заощаджені кошти в міському бюджеті можна було би пускати на фронт. Коротше, в країні ще багато роботи, і ми цю роботу обов'язково зробимо. А зробити її може тільки войовнича церква. Церква така, якою вона і має бути. В зв'язку з цим у Києві в неділю на Євгена Чикаленка чотирнадцять о десятій годині буде братська літургія. І я всіх запрошую туди, для того, щоб ми разом помолилися Богові за наших захисників, за нашу країну, за нашу майбутню перемогу, а також поговорили після літургії про справи насущні. Я виголошу там полум'яну проповідь, це буде цікаво. А для наших братів-протестантів братська протестантська служба буде відбуватися в суботу о п'ятнадцятій годині в Нивки Холі. Більшість протестантів, які є в братстві, це харизмати. І якщо ви протестант, то, будь ласка, підтягуйтеся туди, на Нивки Хол в суботу на п'ятнадцяту годину. Я там теж буду. Для того, щоб поспілкуватися з нашими братами-протестантами, які щойно повернулися з Суджі. Вони останнім часом працювали на Курщині. Вони спеціалізуються на ударних дронах. Запрошую, молитва – це саме те, що нам з вами потрібно. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін обстрілює нас міжконтинентальними ракетами для того, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.